Вітаю! Мене звати Максим, і я менеджер з продажу нових автомобілів компанії Емералд Моторс. Сьогодні хочу вам розповісти про абсолютно новий B M W X один дві тисячі двадцять третього року. Повністю новий сучасний дизайн, який надає автомобілю спортивного та впевненого вигляду. Матричні світлодіодні фари нового покоління. Збільшена решітка радіатора з вбудованими датчиками та радарами. Автомобіль оснащується широкою лінійкою двигунів, бензинові, дизельні, плагін-гібрид та є навіть електрична версія автомобіля. Автомобіль трохи збільшився зовні, завдяки чому вдалося досягти більшого комфорту всередині. В цьому поколінні вперше доступні такі опції, як проекція на лобове скло, камери кругового огляду, Assisted Driving, активний круїз-контроль, функція автоматичної парковки. Знову ж таки, вперше доступна навігація з доповненою реальністю. Мультимедійна система вражає новим вигнутим дисплеєм та операційною системою B M W I D вісім. Будьте впевнені, цей автомобіль на сто відсотків відповідає філософії бренду з задоволенням за кермом. Раді бачити вас в нашому дилерському центрі. Дані автомобілі доступні до тест-драйву.